Номер тисяча дев'яносто два. Доведіть, що прямі перетинаються в точці. Що це значить? Це значить, що точка А належить першій прямій та належить другій прямій. Тобто, якщо я підставлю абсцису точки А замість х у перше та у друге, а ординату точки А у перше та у друге, то я отримаю дві тотожності. Давайте перевіримо. Перша п'ять помножене на y на три мінус х дев'ять дорівнює п'ятнадцять мінус дев'ять шість. Отже, точка А належить першій прямій. Далі три ікс мінус сім ігрек дорівнює шість. три помножити на х на дев'ять мінус сім помножити на три. Це в нас буде двадцять сім мінус двадцять один дорівнює шість. Точка А також належить другій прямій. А це значить, що ці прямі будуть перетинатися у цій точці, так як у них коефіцієнти А та Б різні, та С також різне. тисяча дев'яносто три. Доведіть, що прямі перетинаються у точці. Що це значить? Це значить, що координати точки задовольняють як першу пряму, так і другу пряму. Давайте перевіримо. Підставимо абсцису точки Б в першу пряму та в другу пряму, та і ординату в першу та другу. Ми маємо отримати дві тотожності. чотири помножене на мінус шість, мінус три помножити на мінус дванадцять дорівнює мінус двадцять чотири плюс тридцять шість дорівнює дванадцять. Перша е, точка Б належить вже першій прямій. Перевіряємо, чи вона належить другій прямій. три помножити на х на мінус шість плюс чотири помножити на мінус дванадцять дорівнює мінус вісімнадцять мінус сорок вісім дорівнює мінус шістдесят шість. А отже, ця точка також належить і другій прямій. А отже, ці прямі перетинаються у точці Б. <clears throat> А для них є спільною. тисяча дев'яносто чотири. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, графіком якого є пряма, що проходить через початок координат та точку. Дивіться, якщо пряма проходить через початок координат, то ця пряма є прямою пропорційністю, тобто y дорівнює k помножене на х. Тепер, щоб знайти коефіцієнт k, потрібно підставити абсцису е, точки та ординату точки, так як ця точка, так як ця е, точка належить цій прямій пропорційності. Давайте це зробимо. Y дорівнює вісім, К помножити на два, звідси k дорівнює чотири. Тобто гра, е, лінійне рівняння з двома змінними, графіком якого є пряма пропорційність, це y дорівнює чотири ікс. Так само зробимо і в другому випадку. У нас і в другому випадку, так як графік проходить через початок координат, мова йдеться про пряму пропорційність, тобто y дорівнює k помножене на х. Тепер, щоб знайти коефіцієнт k, потрібно підставити координати точки B замість x та y. Отримаємо п'ятнадцять дорівнює k помножене на мінус шість. Тобто k буде дорівнювати мінус п'ятнадцять шостих, скоротимо на три, буде мінус п'ять других, дорівнює мінус два кома п'ять. Лінійне рівняння, яке проходить через дану точку та початок координат, це y дорівнює мінус два кома п'ять ікс. Номер тисяча дев'яносто п'ять. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, графіком якого є пряма, що проходить через початок координат та точку С. Дивіться, пряма, що проходить через початок координат, є прямою пропорційністю. Її формула y дорівнює k помножене на х. Щоб знайти коефіцієнт k, потрібно підставити координати точки С замість х та y. Абсцису заміняємо, х заміняємо на абсцису, y заміняємо на ординату. Тобто отримаємо мінус дванадцять дорівнює k помножене на вісім. Тобто k дорівнює мінус дванадцять восьмих, скорочуємо на чотири, це буде мінус три других. Тобто k дорівнює мінус один кома п'ять. А лінійне рівняння має вигляд y дорівнює мінус один кома п'ять ікс. Номер тисяча дев'яносто шість. Доведіть, що не існує такого значення а, при якому пряма проходить через початок координат. Давайте, початок координат – це значить нуль, нуль. Давайте підставимо замість х та y значення нуль. Коли пряма проходить через точку, це значить, що підставивши абсцису замість х та ординату цієї точки замість y, ми отримаємо тотожність. Давайте перевіримо. А помножити на х, це в нас буде нуль, мінус y помножити на y, нуль помножити на три – нуль, і це має дорівнювати дванадцять. Але ж нуль не дорівнює дванадцять. Тобто, яким не було б число а, ми не можемо задовольнити рівність. Тотожність не є виконаною, не є доведеною. Тобто такого значення а не існує.
Номер тисяча дев'яносто сім. При якому значенні А точка перетину прямих належить осі абсцис? Коли точка належить осі абсцис, нехай це буде в нас точка М, то її координати це будуть якесь значення х та y, яке дорівнює нулю. Давайте підставимо координати даної точки в першому та друге рівняння, так як точка перетину буде належати як першому, так і другому рівнянню. Отримаємо два ікс мінус три помножене на нуль дорівнює мінус шість, або ж підставляємо сюди чотири ікс плюс нуль дорівнює а. З першого рівняння знаходимо х, абсцису точки перетину. Це в нас буде мінус шість поділити на два мінус три, тобто а буде дорівнювати чотири помножене на х, забираємо х, це мінус три, тобто чотири помножене на мінус три дорівнює мінус дванадцять. Відповідь а дорівнює мінус дванадцять. Номер тисяча дев'яносто вісім. При якому значенні b точка перетину прямих належить осі ординат? Точка належить осі ординат, позначимо цю точку, нехай це буде М, то її абсциса дорівнює нулю, тобто маємо нуль, а тут якесь значення ординати y. Якщо точка є точкою перетину прямих, то вона одночасно належить як першій прямій, тобто її координати задовольняють першу пряму, так і другій прямій, тобто її координати задовольняють також і другу пряму. Давайте підставимо координати цієї точки в перше та друге рівняння. нуль помножене на дев'ять нуль, отримуємо сім ігрек дорівнює тридцять п'ять. З цього рівняння одразу можемо знайти ординату точки перетину, це тридцять п'ять поділити на сім, це в нас буде п'ять. А з другого рівняння підставляємо ікс нуль, b помножити на y дорівнює мінус двадцять. Звідки b буде дорівнювати мінус двадцять поділити на y, y ми ж знайшли це п'ять, тобто буде мінус чотири. Відповідь. Коли b дорівнює мінус чотири, точка перетину двох прямих належить осі ординат. тисяча дев'яносто дев'ять. При яких значеннях А і Б пряма перетинає осі координат у точках, тобто вісь Перетинає, це точка А, точка перетину вісі ординат – це точка Б. Дивіться, ці дві точки належать прямій. Давайте підставимо координати цих точок в рівняння даної прямої, так як ці точки належать прямій. По-перше, підставляємо координати першої точки. А помножити на мінус шість плюс Б помножити на нуль має дорівнювати двадцять чотири. Тоді А дорівнює двадцять чотири поділити на мінус шість буде мінус чотири. А ми знайшли. Тепер, так як точка Б також належить цьому е, графіку рівняння, давайте підставимо також координати точки Б в це рівняння. Замість х підставляємо нуль, це буде нуль. Замість y підставляємо дванадцять. дванадцять б дорівнює двадцять чотири. Тобто b дорівнює двадцять чотири поділити на дванадцять дорівнює два. Тобто, коли а дорівнює мінус чотири, а b дорівнює два, ця пряма перетинає осі координат у цих точках.